Вітання всім, друзі. Хурделиця розходилася. Зима взяла владу в свої руки. Морозить нас тут на Черкащині, сніжком закидає. Вирішила й пройти, прогулятися. Сьогодні зробимо прогулянку. Пройдемо до води, до лісу. Ось бобри вже звалили вербу, бачу, її прибирали із переходу, стежки. Кому потрібні дрова, мабуть, люди зробили добро. І стежку прибрали, і дровця заготовили. Снігу накидало, хтось один тільки йшов, дивлюсь, і я розтоптую. Як щось цікаве побачу, з вами поділюся. Хотіли так ми добре цієї зими, так би за неї наче заскучали за сніжною, а тепер уже ми чекаємо весни. Уже 2 неділі добрих морозів було. Сніг, фурделиця й сьогодні. Чекаємо весну і будемо відкривати свій сезон грибників. Передивляюся у Ютубі, такі гарні грибочки всі виставляють. Сьогодні вирішили пройти до Дніпра, побачити, як там себе почувають наші рибаки, і, можливо, візьмемо знову судачків. Я купую в них судачки. Отут у нас через дренажний канал є така кладочка, ми нею переходимо і підемо далі до води. Треба обережно, так як рибаків немає в мене вдома, а рибку люблю, інколи купую прямо в рибаків судаки. От і сьогодні пройдемо до води, побачимо. Холодно, на дворі хурделиця, вітер, але нічого. Буду ділитися з вами своєю прогулянкою.
Я думаю, якраз обідня пора. Рибаки вже повертаються із криги. Може, ми якраз і розживемося і купимо судачків. Так, тут у нас такий берег зарощий, а далі буде Дніпро. Стежки, правда, немає, бо її вже замело. Така хурделиця. Дойдемо туди далі, там у нас осокори. На осокорах ми збирали цієї осені фламуліну, провідаємо її, можливо, щось побачимо. І підемо далі до води, до Дніпра. Я побачила фазанів великий і дві маленькі. Аж там вони, не видно, я і прибільшила, там вони рухаються. Побігли в очерет. Гарні такі. Дві самочки й самець. Шкода, так хотілося зняти і з вами поділитися цією красою. Такий гарний фазан. Хвіст у нього такий гарнющий. Не видно. Зараз тихенько підійду, я ще бачу двоє. Можливо, вони не втечуть. Зараз тихенько я підійду. Тікають від мене, тікають, не можу я зняти вам їх. Пішли в глибину туди в очерет. Шкода. Хотіла поділитися з вами такі гарнезні самці, в них такі хвости красиві. Ну що ж, бояться нас вони, не підпускають близько. Тільки сліди їхні видно, як вони попробігали.
Да, повтікали. Немає їх. Глибоко побігли десь в очерет. Ну нічого, іншим разом, я думаю, буду знати, що вони так близько підходять. І я підготую камеру, щоб їх зняти. Така зима цього року в нас уже. Справжня зима. Позасніжувала, морози аж тріщать. Сніжок скрипить під ногами. Давно не було такої зимоньки в нас. Хтось стежечку ще зробив. Не видно тут на осокорах нічого. Що ж, друзі, зараз на горку піднімемося і вже будемо коло водички. Буду бачити Дніпро і рибаків. Це тут у нас такий перехід через долину, через дренажний канал. О, піднімемося на гору, будемо бачити Дніпро і рибаків. Наш Дніпро покритий тиною. Рибачки сьогодні мерзнуть. Риба погано ловиться, сказали. Рибки не вийшло. Рибалка на Дніпрі. Сьогодні 5 люте.
Ходила туди до хлопців, аж туди, аж туди ходила далі, щоб спитати у них купити судака. Не клює судак, сказали сьогодні. Взагалі нічого не клює. Трошки плотви. І то зранку. Ось вона, рибалка на Дніпрі по великому морозу. Гляньте, скільки рибаків стоїть. Але судачок сьогодні, кажуть, не клює, тому що великий мороз на дворі. Повертаємось додому. Хурделиця продовжується, сніг іде, є перемети. Сьогодні ми без судачків. Я сьогодні не купила судаків. Далеко не ходили, а з краю тут не було в кого купити.